Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, четвертого числа цього місяця Верховна Рада України затвердила механізм відшкодування за неякісні житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо там газ низької якості, або в приміщенні не та температура, яка потрібна, або е, гаряча вода не така гаряча, як повинна бути, то вже розроблений цілий механізм відшкодування. Бо раніше також це якось працювало, так, но добитися якихось компенсацій, виплат, на жаль, було практично нереально. Так, можна було роками судитися, цих компаній зобов'язували виплачувати, вони не виплачували, знову судилися. Ні, тепер уже все затверджено на законодавчому рівні, а також затверджено механізми перевірок, перевірок оцих якості, механізми перевірок, механізми відшкодувань і механізми повернення коштів заявнику, тобто тій людині, яка жаліється, так, на житлово-комунальні послуги на ту чи іншу компанію, то повернення коштів за сам, самі аналізи. Тобто, ну, самі аналізи також потрібно зробити. І от повернення коштів за ці аналізи. Ну, якщо це так все прописано, то я зрозумів, що спочатку ці аналізи всі робляться за рахунок позивача. І в разі, якщо доведено, що щось там не відповідає нормі, ну, прийшли брати гарячу воду на аналіз, а вона єлі тепла, так, поміряли, ну, не так вже й це важко, так, то можна просити відшкодувань, і відшкодування і за сам аналіз також відбувається. Це все вже затверджено на законодавчому рівні. Тепер можна буде добиватися правди, добиватися справедливості, добиватися якісного надання послуг. Ще невідомо, хто ці всі аналізи буде робити, так, чи якийсь орган уповноважить, чи це ті самі органи, які надають дані послуги, бо тоді буде, ну, трішки проблематично, коли вони самі себе будуть перевіряти, щоб вони знайшли в себе щось, якісь невідповідності. Так? Нагадаю, літом я вже робив про це новину, що це все пішло в Раду, от нарешті вона це все затвердила, доопрацювала і напрацювала певні механізми, як воно все буде працювати на практиці, побачимо вже. Думаю, що в найближчий час, так, як тільки ввімкнеться опалення, похолоднішає, та й відразу почнуться оці всі нюанси, які випливали раніше. Так. Тож, е, Дивимося, спостерігаємо, як буде працювати, обов'язково буду розповідати, куди звертатись, щоб добиватись правди. Далі, друге, відповідь на ваше питання, чому я не дотримуюсь обіцянки, чому не роблю відповіді на ті питання, які ви поставили, чому не консультуюся з професіоналами. Дивіться, питання відбираються, питання пересилаються професіоналам, потім будуть їхатися, брати з них відповіді. Но наразі нагальна потреба в опаленні для наших захисників, а саме в буржуйках і термопічах, турбопічах, як вони називаються ще. Їх активно робимо. Робимо, це що означає? Це означає, що я беру в руки болгарку, сварочний апарат і вперед. Хлопці допомагають, активно долучаються, величезне їм дякую. Здавалося б, нічого важкого, але вже три дня от поспіль, зранку до вечора, і роботи ще хватає і хватає. І це лише буде готово вісім буржуйок і три або чотири, подивимося, наскільки хватить матеріалу оцих турбопечі. Як тільки зробив пост, що починаю робити, заявок на буржуйки прийшло просто уйма. Від знайомих, незнайомих, родичів, неродичів. Всі пишуть, що надо і надо на вчора, і надо позарез. От тому і стараємося підігнати, тому що на питання я вам обов'язково дам відповідь, а це потрібно зробити в першу чергу. Крім того, з наступного тижня буде організований збір продуктів і коштів також. Я про це обов'язково розповім. Там буде велика поїздка, знову фура, знову аж, аж, аж за передок, можна сказати. Ну, саме туди, куди це потрібно. І буде хлопцям доставлятися все необхідне. Тому не бійтесь, ні про що не забув, ні за свої слова відповідаю, усі відповіді будуть. А наразі вирішуємо найнагальніше, те, від чого залежить майбутнє нас усіх, тому отака от ситуація на сьогодні. Тож, канал Народна Думка, дякую за перегляди, до нової зустрічі на каналі.